В даному відео хотіли би вам показати нове меню, яке з'явилося в розділі «Продуктивність», яке буде працювати в нас в тому випадку, якщо ми отримуємо надої із доїльного залу, із програми управління доїльного залу. Дане меню знаходиться ось в продуктивності і називається «Продуктивність по днях доїння», де ми можемо проаналізувати власне надій молока від корови, надій, який отриманий з доїльного залу, у певний день доїння. Тобто не саме надій, наприклад, в 50-й, 100-й, 150-й надій за добу, який ми отримали від корови. А якщо ми дивимося на колонку 50-й день доїння, це значить, що ми побачимо по корові, наприклад, номер 24, на 50-й день доїння ми отримали від неї 87,6 молока. Тобто це загальна продуктивність до певного дня доїння. По замовчуванню у нас є тут 5 періодів, є всього підсумок, що ми отримали по поточній лактації даної корови. Дуже зручно аналізувати, наприклад, ось є у нас фільтр по первістках і старше двох лактацій або по всіх коровах. Також ось ці періоди днів ми можемо змінювати під себе, під свої потреби. І крім того, ми ще можемо додати сюди навіть ще якийсь там шостий період, наприклад, і це умовно в нас буде 300-й день доїння. Ми отримаємо тут ще одну колонку, відповідно із даними. Досить зручно для аналізу по стадіях лактації. Але треба пам'ятати, що даний звіт буде актуальний для тих господарств, які мають власне синхронізацію із доїльним залом.